Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, місто Львів. До нас на продаж приїхав маленький міський автомобіль Hyundai Getz 2005 року випуску з двигуном 1.4 бензин, також встановлене газове обладнання на всесезонній гумі, з текстильним салоном, салон в дуже збереженому стані, два електросклопідіймача, також встановлено газове обладнання, яке вписано в документи, мультимедіа, п'ятиступенева механічна коробка передач, оригінального пробігу 187 тисяч кілометрів, вікна рідні. Салон в дуже збереженому стані, є невеликі косметичні підкраси по кузову, але то не критичне. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг, також у нас є система обміну Trade-In. Якщо зацікавив вас наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаним на наших сайтах, або пишіть в Директ. Ціна за даний автомобіль 3500 доларів. Тут на правій дверці є невелика вмятина, дуже легко можна виправити, відполірувати фари, підфарбувати передній бампер. Буде цілком непоганий автомобіль для міста. Знаходимося місто Львів, адреса Володимира Великого, 2, компанія «Автопарк».